Народ, привіт, з вами Просеф. Ви у нас запитували якось, що це таке якась організація SCA, якісь члени SCA, якась компанія кавова, і вони проводять різні там чемпіонати. Ось, і сьогодні ми вам розповімо про це. Нам допоможе Анастасія Юрченко. Настя, представся, будь ласка, трошки більше розкажи про себе.
Мене звати Настя, як всі поняли. Я працюю в компанії Fest Coffee Mission менеджером з продажів, але починала я як звичайний бариста, який мав свою мрію стати к'югрейдером, працювати в СКА Україна, робити щось важливе в цьому світі, щось змінювати. Я там робила свої навіть сенсорні змагання Red Cup, може, колись чули. Ось, і працюючи дуже багато з кавою, дуже багато її куштувала, починала просто, не знаю, волонтерити на чемпіонатах СКА, потім закохалася в цю організацію, пішла учасником каптестінгу, і якось так сталося, що мій CEO Дмитро Слукін був якийсь період керівником чемпіонатів СКА, він був нацкоординатором, і йому треба була допомога, і він іноді до нас звертався. І таким чином я почала вже бути присутня на різних зборах цих. Вони побачили, яка я молодець, який я класний менеджер, організатор.
Угу.
І коли балотувались, збирався новий чаптер, я подалася. Я тоді подалася на координатора з суддівства і програла Володимиру Єфремову. Але
Все ж на краще, да? Буває?
ну, все одно всі хотіли, щоб я була там, і вже дозбирали ще чаптер, вирішили посаду координатора чемпіонатів і подій розділити, бо це дуже-дуже складно, це багато роботи, бо є події, всякі віледжі і тому подібне, і є чемпіонати.
Угу. Ну да.
І вирішили, що Дарина Буц буде по подіям, і будемо шукати нову людинку. Я подалась на чемпіонати, і більшість, тобто всі, <laughs> проголосували за мене, і так я почала робити це вже все офіційно. Ось. Я маю просто дуже великий досвід роботи з зеленою кавою завдяки Fest Coffee Mission. Там же мене покликали приймати участь у сертифікації Q-грейдерів. Я не з першого разу здала, але здала і вже підтвердила вдруге свій статус. І постійно намагаюсь якось себе чомусь новому вчити. І ось ще отримала сертифікат по CVA протоколах.
Ну да. Ти сказала спочатку, що ти мріяла бути з Q-грейдером, працювати з Зеленкою.
Так.
Це вже сталося.
Так.
І що далі?
Далі насолоджуватись кавою.
А.
Ну, бо кава, вона кожен день різна, щось змінюється, щось з'являється нове. Це досі якийсь невідомий продукт всьому світу, такі експерименти постійно відбуваються, тенденції змінюються. Я думаю, що в цьому не буде сумно. Але зараз я можу розвиватися в цій індустрії як менеджер, потім там рости далі, далі по кар'єрній стежці.
Да, я думаю.
Але завдяки своїй компанії я можу завжди бути впевненою, що я роблю якусь класну роботу в розвитку кавової культури.
Угу. Ну, так і є. А що ж, ми ж сказали трошки за SCA.
Угу.
Розкажи, ну, в двох словах для звичайного користувача, що таке SCA, хто такі SCA. І навіщо ці всі чемпіонати кожного року ми проводимо по два чемпіонати на рік? Ці з'їзди, кавових тусовки.
Значить, SCA – це Specialty Coffee Асоціація, яка має свої чаптери в різних країнах. А в Україні це почалось, не пам'ятаю, здається, з 2006 року. Почалось тоді це все з чемпіонату з каптестінгу. Так, і тоді це було змагання, вгадай, де арабіка, де робуста.
О!
Далі чемпіонати почали розвиватися, і вже у нас було і чемпіонат з бариста, з класики, там потім з'являлись чемпіонат з приготування кави в джезві, альтернативні способи.
Угу.
І кожен рік додавався якийсь чемпіонат. Тобто не було такого, що з першого року існування чаптера в Україні були одразу всі чемпіонати. Бо, по-перше, для цього потрібні судді.
Угу.
По-друге, для цього потрібно розуміти, що взагалі треба для цього чемпіонату, розуміти ці правила і учасники. Якщо ви помітили, то раніше на чемпіонатах з бариста було там 36 учасників, а на брюверсі, дай Боже, 6. Зараз ця тенденція змінилась, і все навпаки.
Наоборот. Да.
З цього року ще більше все змінилося, і вже конкуренцію дає чемпіонат приготування кави з джезви. Бо раніше ми так думали, боже, де брати тих учасників, щоб хоча б провести цей чемпіонат. Бо у головного СКА є правило, що чемпіонат може проводитись тільки в тому випадку, якщо у вас є хоча б 6 учасників, щоб провести хоч фінал. Іноді навіть цього не було. Так само з кави алкоголю було, я пам'ятаю, 5 учасників. Поки були тренування, да, в останній момент ще 2 учасники, чи одна учасниця відмовилась.
Да.
Тоді провели відбірковий з 4 учасників. В фінал пройшли 3 людини і просто між ними вирішили, хто буде перше, друге, третє місце. Я думаю, що завдяки тому, що зараз більше довіри до саме цього чаптеру в плані того, що вони точно організують головні суддійські бригади, що вони зроблять так, щоб все було гарно по таймінгу, що буде потрібне обладнання таке ж, як на світових чемпіонатах, то тільки тому ці чемпіонати стають популярнішими.
Ну да.
Вони відбуваються зараз 2 рази на рік, тільки через те, що щоб провести такий чемпіонат, дуже багато треба грошей. Це благодійна організація Specialty Coffee. Ніхто нікого не спонсорує, в плані так головний СКА, він не присилає нам гроші, він не платить нам зарплати. Ми ніхто не отримуємо ніякі зарплати, ніякі бонуси, нічого. Ми робимо все чисто на своєму ентузіазмі, щоб наша кавова культура розвивалася, щоб про Україну чули усюди, і щоб на кожному світовому чемпіонаті, в кожному чемпіонаті був учасник від України і займав якісь класні високі місця. Для зараз, мені здається, це супер для нас важливо. Я не отримую ніякі гроші і дуже, і тому дуже важливо задіяти дуже багато партнерів, які дадуть нам грошенятка.
SCA Ukraine, да?
Ну, наприклад, ніхто не думав про те, що щоб транслювати все на Ютубі, потрібна команда, якій треба заплатити гроші, і це не 2000 гривень.
Угу.
Ніхто не задумався про те, що оренда екрану на сцені коштує так багато грошей, що можна купити собі машину за ці гроші.
Угу. Ага.
Ніхто не задумується про те, що ці столи треба зробити, вони також дуже багато коштують. Треба, щоб їх зібрали, заплатили людям. Треба обладнання привезти, підключити, електроенергія. Все це дуже багато грошей коштує. І тому треба залучати спонсорів. Спонсорів не буде цікаво працювати, давати просто так гроші, якщо це не буде працювати і давати їм зворотню якусь плюсики. Тому важливо це проводити на фестивалях. Зараз ми в гарних стосунках з фестивалем у Львові Coffee Books and Vintage. Я думаю, що якщо буде ще якийсь фестиваль, там, який дасть нам змогу ще 2 рази проводити чемпіонати, то буде взагалі супер. Бо По суті, є дуже багато бажаючих приймати участь в чемпіонаті з обсмажки, джезви, cup tasting 100 учасників, brewers, класика, кава, алкоголь, 7 чемпіонатів, латте-арт, 7 чемпіонатів, які треба десь розмістити.
Латте-арт. Угу.
Треба зібрати для кожного чемпіонату, якщо це, наприклад, класика, і ви хочете, щоб приймало якомога більше учасників участь, там 30, да? То на кожних 6 учасників треба хоча б одну бригаду. Одна бригада – це 7 суддів. Тобто, де знайти таку кількість?
Де їх знайти тільки, да.
Так, ну, це треба також розуміти. Тому класно буде, якщо буде можливість ще на якомусь фестивалі, там, де ми зможемо прорекламувати наших спонсорів, проводити чемпіонат.
Угу. В Києві таке щось реально?
Якщо є місце, яке може надатися нам безкоштовно, то реально. Чому ні? Зараз обсмажку проводили в Києві, бо Джеміні надали свої приміщення безкоштовно.
Блін, стільки інформації про SCA, типу, ти зараз сказала, як ти розплющила очі мені, типу, я не знаю, думаю, мало хто знав, що SCA отак от на ентузіазмі, SCA Ukraine, на ентузіазмі працюють, люди просто так приходять, чисто за віру для України це все роблять. Про це треба говорити постійно.
Ну, насправді ми про це кажемо.
Да?
Кожну церемонію нагородження учасників наш нацкоординатор Христина Гавриш, вона каже дякую всім суддям, і вона проговорює, що ми нікому нічого не платимо, що це такі ж самі волонтери, як і волонтери. Хоча ми насправді платимо волонтерам.
Щось трошки не так працює, да?
Ми трішки платимо волонтерам, да. Ми всіх годуємо.
Угу, да.
Ну, не учасників, та. І буває таке, да, що учасники щось жаліються, щось їм було чогось мало, щось було невчасно, вони там щось не встигли, їх десь щось не проінформували або їх не погодували. І коли я це все чую, я така думаю, так, я точно хочу це робити <laughs> все безкоштовно. Бо іноді ти так на ентузіазмі все це робиш, а потім ти получаєш ці погані фідбеки, якийсь хейт, і ти думаєш, блін, руки отак от хоп, і впали.
Угу.
І не хочеться взагалі нічого робити. Бо всі такі нафестивалілись, повиступали і поїхали. А от навіть просто зібрати все, що ви бачите, це робимо ми.
Да, це ж забирати треба, да.
Ну, тупо отак, нацкоординатор, координатор з подій, координатор там, освіти, всіх, всі-всі-всі. Я по партнерам, Віталік, всі ми беремося отак і збираємо це все, фасуємо, складаємо на палети, відправляємо це на склади, щоб воно там чекало свого другого моменту.
Угу.
Підписати кожну коробочку, щоб потім не заплутатись, коли щось тобі там буде треба.
Блін, серйозно, серйозно. Велике. Ти як, так як ти, подожди, так як ти є членом SCA Ukraine, так? Ти не можеш приймати участь як учасник чемпіонату. А хотілося б якось, може, десь колись.
Я вже стара для цього.
Да.
Так, я ще дуже багато років стояла за баром, дуже багато років працювала офіціантом і таким чином дуже спортила собі спину, здоров'я. І так, що іноді я навіть собі до рота стакан води не можу донести, а тут треба, коли ти виступаєш на сцені, ти трішки так зжимаєшся.
Да, не.
І таким чином якісь речі я не дуже можу вільно робити. І я дуже емоційна людина, я там реально, якщо якусь темку буду розповідати, якусь річ трогательну казати, я можу розридатися там.
Ну, клас, імпресія. <laughs>
Ну, насправді, та, у мене була вже ситуація така, коли я судила дівчинку на каві алкоголь, вона запнулась, і щось в неї там пішло не так. Або чи вона там розпочала розповідати, заради чого ми зараз всі сьогодні зібралися, дякую там ЗСУ. І я бачу, в неї отак от сльози наворачуються, і я стою така теж, сльози наворачуються, ми всі судді стоїмо і riдаємо разом з нею.
Ну, клас. <laughs> Емоції.
Так. Ну, це було так реально емоційно, але було трішки, типу, не про каву, і ти не можеш за рахунок того, що вона реально визвала в тебе емоцію, їй щось додати, бо чемпіонат про каву, а не про якісь чутливі події.
Ну, да. Ну, звісно, але все ж таки ми всі люди. Ну, такі штуки, можливо, трохи мотивують, ти бачиш, як людина віддається. Ну.
Так, ну це дуже круто, що зараз молодь починає також приймати участь в чемпіонатах. Да, їх трішки демотивує то, що багато досвідчених учасників, але ці молоді, вони такі емоційні, вони такі прикольні речі іноді розповідають, кажуть. Так це ж все чутливо, мені подобається, так, коли молодь приймає участь. Але у молоді є такий великий мінус в тому, що вони думають, що якщо вони такі всі дуже цікаві, ну, може, я так думаю, що вони так думають, <laughs> якщо вони такі всі цікаві і прикольні ребята, що цього буде достатньо, щоб перемогти на чемпіонаті.
Угу. Трошки самооцінка, да, висока.
Це от то, що я до цього сказала. Це не кавова частина чемпіонату, їх вайб.
Угу.
Так, вони повинні бути з вайбом, але це повинні бути амбасадори своєї кави. Вони повинні давати цей вайб, щоб він був такий кавовий, щоб я захотіла піти і дізнатися більше про той продукт, про який вони мені зараз розповіли. Щоб я захотіла піти і купити там той девайс, який вони зараз новий розповіли.
Угу, да.
Щоб я хотіла, щоб в моїй кав'ярні готували цей авторський напій, що був у учасника, що переміг.
Угу.
От саме в цьому і є ідея цих чемпіонатів. Вони не повинні бути про те, що який ти хороший, молодець, прикольний парень, а про розвиток культури. Тому я вважаю, що навіть учасники, які не перемогли на чемпіонатах, вони повинні все одно свою програму юзати на простих людях до своїх гостей. Так, є ще також велика проблема в тому, що не усі чемпіони наші українські їздять з гастролями, скажімо так, по Україні, щоб транслювати своє чемпіонство, проводити якісь, не знаю, навчання, опираючись на те, що вони досягли, і завдяки чому вони перемогли.
Ну да, типу лекції якісь там, типу.
Ну, давайте подивимось, у нас класні є ребята-учасники з суперкласним досвідом. Вони проводять навчання, але вони проводять навчання там в Києві, в школах бариста, де вони працюють.
Локально.
А круто було б, якби вони поїздили по всій Україні, презентували свою каву, з якою вони виграли, розповіли, як вони до цього готувалися. Не знаю, може бути, якісь попапи саме зі своїми авторськими проводили. Щоб проста людина, це був попап, не обов'язково там для потенційних учасників чемпіонатів, а просто для бариста. Щоб вони розуміли, що це все доступно, все прикольно, можна використовувати.
Угу.
Ну і взагалі, першочергово, раніше всі чемпіонати були з таким вайбом, що ви повинні зробити таку програму, яка буде розвивати культуру і яку можна юзати в себе на барі.
А, ух ти.
А зараз, да, авторські напій на класиці, да, там сувіт тобі притащили <laughs> і почали там тобі таке робити.
Там, <laughs> да. Попробуй це на барі. Ну да, щось таке було раніше. Ну, тому що зараз, щоб здивувати, потрібно прям постаратися і таке на барі поставити важче. Типу, як раніше був той Капо Оранж, який він переміг там, да, колись це був авторський напій одного з учасників. А зараз це, ну, в кожному меню.
Ну так, це просто і це смачно.
Ну, це да.
От в чому була перемога.
Не треба мудрувати.
Зараз придумай те, що буде просто і смачно.
Угу.
І я впевнена, ти переможеш.
Угу.
Так, звичайно, судді шукають якусь інновацію, да? Але давайте подивимось на тенденції моди.
Циклічно, типу.
Так. Ти просто якось трішки його апгрейд, і все буде класно.
До речі, про це. Ти ж була на світовому чемпі, їздила там не так давно.
Угу.
Що там побачила? Чим відлічається це все? Кавовий світ За межами України?
Побачила, що там в них, я ж їхала дивитися на це як координатор чемпіонатів, і саме тому на цих чемпіонатах у вас були нові столи на Брюверсі і на Класиці.
Угу. Отак от. Нічого собі, не просто так.
Да. Ну, просто стали, поміряли ці столи і <laughs> вирішили, що все, хватить нам, жили бідно.
Угу.
І зробили нові столи. Та. Ну, давно була ця ідея. Побачили, що там в них дуже великі кімнати підготовки, і в них є класна така штука, що в них немає тренувального дня. Вони тренуються в себе в зоні підготовки, їм дається менше часу, але вони всі, хтось там вже зараз виступає, а хтось зараз тренується.
Угу. Да, паралельно все проводиться.
І таким чином це відбувається швидше все. Але для цього треба мати спонсорів, які будуть тобі давати багато обладнання. Бо якщо порахувати, то, наприклад, на каву алкоголь там було дві станції для виступу і одна станція для підготовки.
Ну да.
Чи дві? Ну, немає значення. Головне було то, що учасник тренувався на тому самому обладнанні, що й виступав.
Ну да.
Тобто в них було 10 комплектів обладнання, яке вони переносили, ну, кавомолки дві, які вони переносили до кожного учасника. От якщо учасниця наша потренувалась зараз на цих кавомолках, після її виступу тренувального вони вже йдуть до неї на її стіл і чекають моменту, коли вони, ці кавомолки, разом з нею підуть на сцену виступати.
Угу. Угу. Серйозно. Ну, ти так подивилась на лайфхаки, як працює SCA, ну, Europe, там, да, типу, по Європі.
Угу.
Що ще такого особливо замітила?
Ну, у кожного учасника були свої столи на підготовку.
Угу.
Ми цього разу також це все організували. А так, в принципі, окрім того, що там більше місця, мені здається, що СКА Україна і так робить це максимально так, як на світових чемпіонатах. Ну, серйозно, більшість чемпіонатів, які відбуваються в Україні, вони на тому ж самому обладнанні, що й на світовому чемпіонаті.
Ну, да, це дуже важливо. А як відкриті, ти там, ну, спілкувалась, напевно, з другими членами СКА, так, з других країн. Відкриті люди взагалі спілкуються, діляться.
Та, дуже комунікабельні. Є ті, хто там ні з ким не спілкується, але вони такі більше через те, що вони просто не володіють англійською мовою.
А. <laughs> Окей, це да.
Дуже ще мені сподобалось, що в них настільки відокремлені учасники від суддів, хоча вони там за стінкою знаходяться, що вони між собою не контактують. Це те, що я хочу, щоб вже сталося у нас в Україні, що на час чемпіонатів Жоден суддій не бачить і не спілкується з кимось з учасників або з тренерів учасників. Вони просто їх не бачать, вони бачать їх тільки під час виступу.
Ну, це, да, супер правильно, але це потрібно багато судей або якась.
Для цього потрібно багато суддів. Ми завжди відкриті до того, щоб учасники, які вже не хочуть приймати участь в чемпіонатах, приходили в суддівство.
Да.
Це класно, що вони вже з досвідом учасника можуть оцінювати іншу людину. Типу, у нас є достатньо досвіду, щоб їх відкалібрувати, навчити їх судити і все тому подібне. Просто чомусь всі хочуть зараз приймати участь в чемпіонаті, а не судити чемпіонати.
Ну, якийсь певний азарт, якась перевірка своїх навиків. Але до там першого зриву спини, так, і нервового зриву, напевно.
Та, ну, але ж все одно в Україні стільки бариста. У нас ще багато роботи, багато учасників ми можемо через свою кавомолку прогнати.
Надо робити cup-tasting на 200 людей. <laughs>
Угу. Тоді точно можна посивіти. Тоді cup tasting буде 4 дні, навіть більше, 5 днів.
Ну да. Окей. Розкажи тоді ще трошки про Fest Coffee Mission. Як ви змінилися, як двигаєтесь, яка ціль, мета?
Fest Coffee Mission – це, мабуть, для багатьох завжди була компанія мрії, бо ми працюємо зі specialty кавою, і є ж таке повір'я, що specialty кава – це найкраща кава в світі.
Да, серйозно? Ага.
Та.
<laughs>
Але ми більше хочемо розповідати про смачну каву. Ми не хочемо розділяти суперсильно specialty, не specialty, бо, по суті, так, у нас вся кава specialty, у нас є кава з 82 бали в прайсі, і це вже specialty, та.
Це вже special, да, типа, да.
І не ми одні такі, є просто компанії, які ще приторговують робустою. Ми продаємо ту каву, яка нам подобається, ми транслюємо приємний вайб кавовий, це можна помітити по нашому фірмовому стилю. Він там не якийсь супер наворочений, якийсь супер сучасний. Ми такі більш лофтові, лампові ребята, які з маленької команди трішки виросли вже в команду більше 20 людей з 3 офісами в світі. Навіть якщо не рахувати офіс в Сальвадорі, там де
Скажи, а де? Один Україна, Польща?
Україна, Польща, Туреччина.
О, Туреччина.
Та і можна вважати, що у нас є офіс у Сан-Сальвадорі, де проживає наш CEO.
Толік?
Ні, там у нас CEO наш Дмитро Слукін.
Угу.
Та і там ще один наш сорсер Карлос.
І ще у нас нова помічниця у Діми Слукіната.
Ну, вже майже офіс, да. <laughs> Непогано.
Можна вважати офісом. Ось, і у нас великий офіс у Львові, великий офіс вже в Києві, бо раніше це був з початку війни офіс тільки з мене складався. Наразі у нас там є вже ще два менеджери, у нас там є асистент, у нас вже є в Києві логісти, маркетологи в Києві також з'явились. Тобто ми вже повноцінні і можемо давати повний пакет послуг нашому клієнту. Також наша компанія дуже відрізняється від всіх інших завдяки тому, що ми єдині, хто постачаємо напряму від фермерів. І тільки від фермерів ми постачаємо. Ми не працюємо з якимись європейськими трейдерами. І також ми перші, хто зробив каву для людей ближче, створивши кавові тури, коли наші клієнти з нами їздили і обирали собі каву на оріджині.
Ну да, точно.
Та, я нещодавно повернулася з такого туру і можу сказати, що це, звичайно, повністю змінює твоє ставлення до кави, бо ти бачиш, як це робиться, хто це робить, хто ці люди. Не просто, що це якісь фермери, а це прості люди, які в себе в країні борються за культуру кавову також. Бо, ну, наприклад, в Колумбії там в залежності від регіону залежить їх економічна ситуація. І там в Темесісі ми були, і в них вони відслідковують середній вік фермера. І на той момент середній вік фермера був 50 років.
50 плюс, точно, да, жорстко.
І що це каже? Про те, що ще декілька років і середній вік буде ще більше.
Ну да.
І в кінцевому результаті хто буде вирощувати ту каву? Бо чому? Бо колумбійці їдуть з країни, щоб в Європі там працювати прибиральницями або дальнобійниками тощо. І там ми були на базі наших партнерів кооперативу Монтагро, які створили школу бариста для молоді. І в них там вони вчаться не тільки готувати каву, а ще й вирощувати.
А вирощувати?
Да.
Ну, круто.
І один з керівників Монтагро, він ще й професор, і він преподає ботаніку кавову, він там, типу, супер шарящий чувак, а ти так дивишся на нього, він простий парніша, який дуже чемний, там, не знаю, тобі двері відкриває, робить все, щоб тобі було суперкомфортно. І взагалі всі вони в Латинській Америці, вони такі суперкомфортні люди, щоб люди, які до них приїжджали, в них залишалось гарне враження про них І вони хочуть, щоб до них приїжджали люди, щоб ця молодь бачила, що ось кавова культура в усьому світі розвивається, що ось є люди, які заробляють на цьому гроші, бо на цьому можна заробляти гроші більше, ніж ви там би заробили прибиральницею в іншій країні.
Ну да.
Залишайтесь, розвивайте це, робіть гарну каву, і буде нам всім щастя.
Блін, дуже лампово, дуже лампово. Прикольно.
І ну, з самого початку наша компанія підтримує всіх фермерів. Саме цей конект з ними дозволяє нам контролювати якість і допомагати їм з якістю. В перші роки роботи компанії в Гондурасі, Гватемалі, Сальвадорі і ще тоді в Нікарагуа ми робили проект по африканським ліжкам.
Угу.
Тобто вони сушили раніше просто на патіо каву, ми накупили їм африканські ліжка. Ну, там більше в кожній країні по-різному було, десь там це було там 300 ліжок, десь це було 800, 600, там по-різному.
Ого.
І це було саме для наших фермерів-партнерів, з якими ми працюємо, з тих пір в них реально вирісла якість, і давайте будемо чесні, що кава за рук з Гондурасу зараз є майже в кожному прайсі завдяки тому, що вона цікава, чиста і якісна.
Да, згоден. І доступно. Да, є таке.
Так.
Окей, давай наостанок таке саме питання, яке я, напевно, знаю, що ти скажеш, але чи є в тебе улюблена кава? Або як ти ставишся до цього поняття найулюбленіша кава?
Раніше я там щось там собі рвала рубашку на грудях і казала, що там в мене така улюблена кава, така улюблена кава. А потім в мене був період, коли я казала, що вся кава смачна, не може бути такого. А наразі я розумію, що я люблю миту каву з будь-якої країни, мені все одно.
Ну так. З того, звідки ми починали, не?
Так. Реально, мита кава, вона більш комфортніша і повсякденніша, ніж вся інша.
Угу. Ну, іноді щось таке випити експериментальне можна.
Ну, іноді.
<laughs> Окей, розумію.
<laughs>
Ладно, Настенька, дякую. Дякую тобі за приділений час.
Дякую тобі.
Дякую за те, що приїхала до нас в Одесу, Фаунд. Боже, нарешті сталося це. Дякую.